І так, а, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку і дату. Так, дата в нас сьогодні, а, так, вибачте, дев'ятнадцяте січня. дев'ятнадцяте січня. Класна робота. Тема уроку у нас нова сьогодні. Так, запишіть, будь ласка, тему додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Додавання та віднімання дробів, віднімання дробів з однаковими знаменниками. З однаковими знаменниками. Так, ну для того, щоб з'ясувати, як ми додаємо та віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, можна взяти, наприклад, а, такий прямокутник і поділити його, ну, давайте на вісім частин. Так, поділимо спочатку на половину, потім кожну половину ще на половину і кожну з цих четвертин ще на половинки. Отримаємо вісім рівних частин. Так ось, наприклад, якщо ми візьмемо дві таких частини та додамо до трьох таких частин, яка частина буде зафарбована? п'ять восьмих, так? Тобто ми можемо сказати, що якщо ми до двох восьмих додаємо три восьмих, так як частинки однакові, ми можемо це зробити, і це буде п'ять восьмих. А що ми зараз зробили? Ми залишили чисельник таким самим, знаменник таким самим, а чисельники додали. З цього випливає така властивість. Для того, щоб додати два дроби, у яких знаменники однакові, треба знаменник залишити тим самим, а чисельники додати. Запишемо це правило у вигляді ось такої формули. Так само можна довести формулу для віднімання дробів. Тобто, якщо ми віднімаємо два дроба, у яких знаменники однакові, Знаменник залишаємо таким самим, а від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу. І так, обведіть це правило теж в рамочку, і в мене буде до вас прохання законспектувати ці два правила, вони є в вашому підручнику, а, вони виділені жирним шрифтом. Можете зараз, так як ви дивитесь запис, поставити на паузу і переписати їх. Щоб знайти суму двох дробів з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити тим самим. А, а друге правило таке. Воно каже про те, як відняти два дроби, у яких однакові знаменники. Щоб знайти різницю двох дробів з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Тобто ви переписуєте і це правило теж. Ну, а тепер давайте а, подивимось, як ми це можемо використовувати на практиці. І так, а, давайте зачекайте, номер сімсот сорок сім. І так, номер сімсот сорок сім. Виконайте дії. І так, перший приклад такий. сім вісімнадцятих додати п'ять вісімнадцятих. Так як в нас знаменники однакові, знаменник переписуємо такий самий і до семи додаємо п'ять. Я відразу напишу, що це буде в нас дванадцять. В шостому класі ми з таким дробом будемо ще одну операцію робити, скорочення, але поки ми про неї нічого не знаємо, так і залишаємо. І так, друга, е, другий приклад одинадцять двадцять четвертих плюс вісім двадцять четвертих. Так як знаменники в нас однакові, знаменник залишили тим самим двадцять чотири, а чисельники додали, отримали дев'ятнадцять. Третій приклад. двадцять три сорок сьомих відняти чотирнадцять сорок сьомих. Знаменники в нас однакові, знаменник дорівнює сорока семи. І від двадцяти трьох ми віднімаємо чотирнадцять, давайте відразу це зробимо, це буде дев'ять. Так, четверте, четвертий приклад. тридцять одна п'ятдесят восьма відняти шістнадцять п'ятдесят восьмих.
І так, знаменник переписуємо п'ятдесят вісім, і від тридцяти одного віднімаємо шістнадцять. Це буде число п'ятнадцять. П'яте, тут поєднано декілька дій. три двадцять дев'ятих додати шість двадцять дев'ятих і відняти вісім двадцять дев'ятих. Як ми це можемо зробити? Я вам рекомендую не відразу все там додавати, віднімати, писати в два кроки. три двадцять дев'ятих плюс шість двадцять дев'ятих. три плюс шість – це буде дев'ять двадцять дев'ятих. І тепер ми віднімаємо вісім двадцять дев'ятих. дев'ять відняти вісім буде один, тому це буде одна двадцять дев'ята. Шостий приклад. двадцять дев'ять шістдесят четвертих мінус чотирнадцять шістдесят четвертих і мінус дев'ять шістдесят четвертих. двадцять дев'ять шістдесят четвертих мінус чотирнадцять – це буде п'ятнадцять шістдесят четвертих. Відняти дев'ять шістдесят четвертих. п'ятнадцять відняти дев'ять – це буде шість шістдесят четвертих. Ось так ми додаємо та віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. У вас може виникнути питання, якщо вони різні будуть знаменники, як же ми будемо додавати? Про це ми дізнаємось у шостому класі. І так, давайте візьмемо наступний номер, це рівняння, сімсот сорок дев'ятий номер. Перше рівняння в нас таке. чотири п'ятнадцятих додати х дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. Тобто ми на х дивимося як на невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Ми пишемо одинадцять п'ятнадцятих відняти чотири п'ятнадцятих. Не можна продовжувати знак дорівнює, бо це рівняння. В рівнянні не може бути декількох знаків дорівнює. Тому ми нижче пишемо. Від одинадцяти віднімаємо чотири, це буде сім п'ятнадцятих. Не забувайте писати відповідь до рівняння. І так, відповідь сім п'ятнадцятих. Так, далі друге рівняння я очищую. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Друге рівняння в нас таке. шістнадцять двадцять перших відняти х дорівнює дев'ять двадцять перших.
Ну теж, щоб знайти х, треба згадати, як знайти невідомий від'ємник. Зменшуваний від'ємник різниці. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто це буде шістнадцять двадцять перших відняти дев'ять двадцять перших. Хто забуває, що треба зробити, додати чи відняти, рекомендую, пам'ятаєте, я казала, такий приклад собі придумати якийсь маленький і подивитися на прикладі, що треба робити. шістнадцять відняти дев'ять, це буде сім двадцять перших. Поки що так і залишаємо. Ось в шостому класі ми б такий дріб ще скоротили. Ну, зараз ми це робити не будемо. Відповідь сім двадцять перших. Так, третє рівняння в нас таке. Х відняти чотири тридцять п'ятих дорівнює дванадцять тридцять п'ятих. І так, х – це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Тобто до дванадцяти тридцяти п'ятих ми додаємо чотири тридцять п'ятих. дванадцять додати чотири – це буде шістнадцять тридцять п'ятих. Відповідь шістнадцять тридцять п'ятих. Так, дивимось далі. сімсот п'ятдесят перший номер. За перший день Михайлик прочитав а, п'ять шістнадцятих. Книжки я трошки посуну. Вибачте. І так, п'ять шістнадцятих книжки, а за другий сім шістнадцятих книжки. Яку частину, не скільки сторінок, а яку частину він прочитав за два дні? І так, напишемо так, номер сімсот п'ятдесят перший. Перший день, двокрапка, п'ять шістнадцятих. За другий день сім шістнадцятих. А вас запитують, яка частина за два дні. Тобто задача, яку частину. Тобто у вас є частини, ви їх просто повинні що зробити? Додати. Тому в цій задачі лише одна дія, і ви до п'яти шістнадцятих додаєте сім шістнадцятих. п'ять додати сім – це буде в нас дванадцять шістнадцятих. Чого? Частин за два дні. Відповідь дванадцять шістнадцятих.
Так, давайте подивимось а, на номер сімсот п'ятдесят три. Кіт Базіліо з'їв на обід дев'ять двадцятих кілограмів сосисок. І так, кіт з'їв дев'ять двадцятих кілограма сосисок, а лиса Аліса, Аліса невідомо скільки, але на три двадцятих кілограма більше, ніж кіт Базиліо. І нас цікавлять, скільки вони разом з'їли кілограм сосисок. Тобто, якщо попередня задача була розв'язана в частинах, то тут вже в нас кілограми. І так, що треба зробити? В першій дії знайти, скільки з'їла Аліса. Так, щоб знайти, скільки вона з'їла, вона з'їла на три двадцятих більше, на, тому додаємо. До дев'яти двадцятих додаємо три двадцятих. дев'ять додати три, це в нас буде дванадцять двадцятих. Чого? Кілограмів. Це в нас Аліса з'їла. І тепер, щоб знайти, скільки вони разом з'їли, треба до того, що з'їла Аліса, додати те, що з'їв Базіліо. Ой, щось я не те написала, так? Ні, все те. дванадцять додати дев'ять, це буде двадцять один. Тобто вони з'їли більше кілограма. Бачите, дріб неправильний вийшов. Можна так написати разом. І відповідь буде двадцять двадцять перших, двадцять одна двадцята, вибачте, двадцять одна двадцята кілограма. Так, ну і давайте подивимось, як ми розв'язуємо рівняння такі. І так, сімсот п'ятдесят п'ятий можна очистити. Якщо не встигаєте, ви ставите на паузу. І так, номер сімсот п'ятдесят п'ять. Перші два такі а, рівняння трошки нестандартні. У вас ніколи не було рівнянь, де невідома а, змінна, це тільки чисельник чи тільки знаменник дробу. Так? Подивіться, як будемо розв'язувати такі рівняння. Це буде не, нескладно. Спочатку будемо дивитися на дріб, який містить невідому, тобто на дріб х шістдесят три, як на невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю.
п'ятдесят два шістдесят третіх ми віднімаємо від них двадцять п'ять, шістдесят, ой, там шістдесят третіх, вибачте, всі знаменники однакові. Так, шістдесят третіх. Скільки ж це буде? п'ятдесят два відняти двадцять п'ять, це буде двадцять сім шістдесят третіх. А тепер подивіться, діти, ваша задача, коли ви розв'язуєте рівняння, знайти, чому дорівнює х. Якщо х шістдесят третіх дорівнює двадцять сім шістдесят третіх, то х дорівнює двадцяти семи. І відповідь ми пишемо двадцять сім. Ще одне рівняння розв'яжемо такого типу. Х тридцять восьмих плюс чотирнадцять тридцять восьмих дорівнює двадцять три тридцять восьмих. Знов ми дивимось на дріб, який містить невідому, тобто на х тридцять восьмих, як на невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. тридцять вісім. Так як знаменники всі рівні, пишемо тридцять вісім, і від двадцяти трьох віднімаємо чотирнадцять, це буде дев'ять. А тепер ми отримали ситуацію, коли дроби в нас рівні, знаменники в них рівні, тому ми можемо зробити висновок, що чисельники теж рівні, тому х дорівнює дев'яти. Відповідь дев'ять. Так, третій, а, третє рівняння беремо. дванадцять тринадцятих плюс х, закриваємо дужку, відняти п'ять тринадцятих дорівнює дев'ять тринадцятих. Дивимось на цю дужку як на невідоме зменшуване. Тобто переписуємо вміст цієї дужки, те, що стоїть в цій дужці, і ось ці два дроби ми повинні додати. Якщо ви плутаєте, ще раз повторюю, треба а, собі приклад придумати якийсь. Ну, наприклад, там шість мінус два дорівнює чотири, так? Як отримати шістку? два додати до чотирьох. Тому ці два дроби ми теж додаємо. Так, ну і тепер спрощуємо дванадцять тринадцятих плюс х, це буде чотирнадцять тринадцятих. І тепер, щоб знайти х, ми е, згадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Х буде дорівнювати дві тринадцятих. Пишемо відповідь. Відповідь дві тринадцятих. Четверте рівняння візьмемо. Х відняти двадцять одну тридцять першу, додати чотирнадцять тридцять перших, ой, вибачте, дорівнює двадцять п'ять тридцять перших. Щоб знайти вираз, який стоїть в дужках, ми дивимось на нього як на невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від двадцяти п'яти тридцять перших відняти відомий доданок чотирнадцять тридцять перших. Що це буде? двадцять п'ять відняти чотирнадцять – це буде одинадцять тридцять перших. А тепер х – це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. І це буде тридцять дві тридцять перших. Відповідь тридцять дві тридцять перших. І так, домашнє завдання буде наступне. Ви берете з вашого підручника номери сімсот сорок восьмий, сімсот п'ятдесятий, сімсот п'ятдесят другий, сімсот п'ятдесят четвертий і рівняння сімсот п'ятдесят шостий номер. Це ваше домашнє завдання на завтра. До побачення.